Зимова небезпека. Із настанням морозів та утворенням ожеледиці щороку тисячі людей отримують травми. Тому кожному варто знати основні правила безпечної поведінки в морозну погоду. Про них нагадують рятувальники.
Рекомендуємо відмовитися від взуття з високими підборами або слизькою підошвою, адже саме це може стати причиною травмування. Вам потрібно обрати взуття з мікропористою чи м'якою підошвою, яка має гарне зчеплення і слизькою поверхнею. Не наближайтеся під час ожеледиці близько до проїжджих частин, адже можна впасти та вилетіти на дорогу, або ж автомобіль може виїхати на тротуар. Не тримайте руки в кишенях, це збільшує можливість більш важких травм. Щодо літніх людей, якщо на дворі ожеледиця, то закликаємо вас утриматися від виходу на вулицю. Але якщо потреба змусила, не соромтеся взяти палицю з гумовим наконечником або шипом. Якщо у вас з собою сумка, то вона повинна бути тільки такою, яку можна носити через плече, щоб ваші руки були вільними. Прогулянки вагітних жінок в ожеледицю без супроводу небезпечні для здоров'я.
Разом з тим є чимало поціновувачів зими, серед них любителі риболовлі на льоду. Втім, це хобі вимагає обережності. Пан Олексій розповідає, що разу перед виходом на кригу він старанно готується. Чоловік знає, як діяти у разі небезпеки та як убезпечити себе заздалегідь.
Ось і глибина льода. 15 сантиметрів. Надо з собою мати завжди якісь причандали. От, наприклад, оцим я, ну не дай Бог, звісно, якщо воно провалився, то ну що, пошире руки ставить, попитатися на спину лягти, вийти, вибратися. От, вон помощь, допомогу попросити у хлопців. От, <clears throat> як правило. Ну, треба взяли. Краще на льот не виходить. Якщо він менше 5 сантиметрів, то краще взагалі не появляти, на льот не виходить.
Останні зимові дні приваблюють на річку дітлахів. Для них це чудова можливість весело провести час на кризі. Водночас вони добре знають, у разі небезпеки потрібно негайно кликати на допомогу.
Я буду затримувати дихання, бо тому що я коли ходив на плавання, я затримував дихання і я не тонув. Я буду одразу затримувати дихання і спиною якось на льот вилізти, щось таке, типу, старатися. Ну, краще попросити, щоб визвали щось таке, типу, підкріплення, щоб допомогли витаскати тебе.
Небезпека в зимову негоду може чатувати не лише на водоймах. Вона існує і на тротуарах, і на автошляхах. Тому, аби вберегтися від травм і аварій, варто дотримуватися простих правил.
Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте в колінах та ступайте на всю підошву. При порушенні рівноваги швидко присядьте. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах, а також скоротити висоту падіння, що зменшить ризик травмування. Окрім того, закликаємо вас бути обачними та не йти під стріхами будинків, адже в період ожеледиці там утворюються бурульки. Також звертаємося до водіїв. Будьте обережними за кермом, дотримуйтесь безпечної швидкості, дистанції та уникайте різких маневрів. Дотримуйтесь порад та бережіть себе.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.